Всім привіт! У цьому відео ми детальніше розглянемо, як наша команда робила ось такий сайт для компанії, яка займається тюнінгом автомобілів. І вони до нас звернулися ось таким сайтом, це їхній старий сайт, і можете самі переглянути, як він виглядає. Робився він там давніше, дуже так кидаються в очі ці затінені фотографії, які так собі виглядають, якісь незрозумілі до кінця іконки. І в цілому сайт виглядає дещо перевантажено, дуже багато тексту. Ну і загалом він виглядає справді застаріло, і його точно потрібно було редизайнити і оновлювати. Тому ми за це, звичайно, взялися, але почали з пропрацювання і вникнення в того, що взагалі продає клієнт і як працює зсередини його бізнес, щоб розуміти, які сенси ми зможемо донести, на чому поставити акцент і як це все краще, по суті, потім реалізувати на сайті. Ми для кожного клієнта окремо підготовуємо додаткові питання, щоб конкретніше підлаштувати саме інтерв'ю під бізнес клієнта. І це інтерв'ю зайняло приблизно там дві з половиною години. Після цього всього ми робимо певний підсумок цього брифу і структуруємо всю інформацію. До прикладу, там є якісь побажання по структурі в клієнта, також є інформація по цільовій аудиторії, хто вона, хто в першу чергу купує, на кого нам орієнтуватися, роблячи дизайн. Також певні побажання, позиціонування, контент, який має бути на сайті, інформація про послуги, в чому взагалі ключові якісь переваги. Вони розуміють добре свого клієнта, і чим більше ми такої інформації для себе повитягуємо, тим краще, якісніше зможемо пропрацювати сенси. І це такий етап скетчу. Колись він виглядав трошки по-іншому, це все ж таки були такі ніби зарисовочки, малюночки з блоками. Але зараз ми передивилися формат того, як ми робимо скетчі, і це більше виглядає як такі карточки з текстом, де кожна окрема карточка – це, по суті, окремий блок. І на цьому етапі ми придумуємо, в якій послідовності будуть розміщуватися ці блоки, а також які ключові сенси будуть доноситися в кожному з цих блоків. Готуємо такі певні чорнові тексти і показуємо їх клієнту, щоб він загалом переглянув, які у нас будуть блоки, і на основі цього ми утверджуємо, по суті, таку глобальну структуру і переходимо до наступних етапів. Далі ми починаємо дивитися в сторону дизайну, і перше, що ми робимо, це шукаємо класні референси по ніші клієнта або якісь суміжні ніші. Шукаємо різні референси, в тому числі готуємо і антиреференси, показуємо, наприклад, як виглядає більшість його конкурентів. І насправді, от по Україні, якщо дивитися, то реально дуже багато сайтів виглядають саме ось так, і це не викликає багато довіри. Оці всі затінені фотографії, які точно, ну, прям так собі виглядають. На це ми орієнтуватися не будемо. Також ми підготували певний такий мудборд по блоках, де видно, скажімо, як виглядають сайти в автотематиці, наприклад, на першому екрані, ось таким чином, потім якісь там другі блоки, це там інфоблок по стилістиці, тобто це карточки можуть бути, тобто якщо у нас щось буде задача ось таким чином контент нас буде подати, то можна буде використати якийсь із цих референсів. І також для клієнта ми підготували такий невеличкий бонус, і про нього я розкажу чуть детальніше через буквально пару хвилин. Щоб запрезентувати етап мудборду для клієнта, ми підготували ось таку презентацію, в якій показуємо, на що ми будемо ставити акцент, тобто в першу чергу це виділитися, але водночас залишитися зрозумілими. Це те, що ми витягнули з брифу, що говорити саме про стилістику сайту.
І зразу показуємо антирефи, це те, що нам не подобається, те, що ми не будемо використовувати, тому що так роблять всі, і це виглядає так собі. Ми будемо орієнтуватися на щось більш сучасне, більш мінімалістичніше, і за основу ми спочатку хотіли взяти ось цю кольорову палітру, тобто в нас буде світлий фон, але певний акцент на якісь конкретні блоки, на кнопки, на якісь елементи окремі буде виділятися за допомогою ось цього акцентного кольору фіолетового. А також ми підібрали шрифт Ермілов, який буде використовуватися для заголовків, він такий акцидентний, український, класний. І Ubuntu як такий чисто додатковий шрифт, який буде використовуватися для текстів. Тут його ключова задача, щоб він був зручний і читабельним. А потім ми показали референси, які нам подобаються, плюс якісь там окремі елементи, по типу кнопочки, якісь лейбли, підписи і так далі. І знову ж таки, перший екран антиреференси, перший екран референси, які нам подобаються. По першому екрану в нас зразу з'явилася ключова ідея до того, щоб зразу же з першого екрану був одночасно і візуал, і було зрозуміло, чим займається компанія, на що ми ставимо акцент. Як вияснили з інтерв'ю, це те, що більшість клієнтів, які до них приходять, в них є чіткий запит, тобто вони або хочуть підвищити комфорт, або зробити певне відновлення безпеки. Ну і потім ми ще виділили таку додаткову, додатковий розділ, який теж буде. Ну і така дуже вагома перевага, те, що це карточки, ми зразу тут показуємо по факту якийсь візуал, який зацепляє, який зацепляє користувача і спонукає його до цільової дії. А також, це якраз те, до чого я хотів вернутися, ми підготували бонус клієнту, який в результаті він одобрив. Нам сподобалась ось така стилістика, де в нас все виглядає так більш трендово. Тобто, з одного боку, в нас сайт білий, це теж була одна з вимог клієнта, те, що він бачив цей сайт саме світлим. Але з іншого боку, в нас є такі певні нотки акцентності на е, кутах, на, відповідно, обводці і певні лінії чорні, які от посередині. Тобто в цілому у нас сайт залишається світлим, але за рахунок того, що він ніби е, повністю розташований на темному чорному фоні, виглядає, ну, нестандартно і точно привертає увагу, чим знову ж таки виділяється на фоні конкурентів. І саме в такій стилістиці ми з клієнтом погодили, що ми будемо розвивати наш сайт і повністю його дофіналювати по дизайну. Але перед тим, як приступити до дизайну, у нас є такий попередній етап з прототипом, високодеталізованим прототипом, під час якого ми беремо ці всі карточки, які в нас були на етапі скетчу, всі тексти засовуємо в структуру сайта і вибудовуємо вже, можна сказати, дизайн. Тобто у нас реально високодеталізовані прототипи, за рахунок чого ми фокусуємося саме на тому розміщенні елементів, на стилістику. Тобто ми бачимо, що вже є оця та нотка з чорним фоновим кольором, який накладається на білі такі прямокутнички, і за рахунок чого в нас на сайті з'являється оця ізюмінка в стилістиці.
І по факту ось так виглядає прототип, тобто він високодеталізований, тут вже майже все так, як в дизайні, але на дизайні ми там можемо ще допилити якісь елементи, або, от, скажімо, тут ми накинули текст, потім все ж таки від цієї ідеї відмовилися і на етапі дизайну трошки це скоригували, зробили по-іншому. Можемо, знову ж таки, подивитися фінальні тексти, переглянути і утвердити їх, і рухатись далі до етапу дизайну. І нарешті ми дійшли до дизайну, це саме те, як ми реалізували повністю сайт. Я тут зараз швиденько прогортаю, але думаю, є сенс зупинитися на цьому більш детальніше вже на готовому сайті, який ми реалізували. Також, звичайно, є адаптив, тобто адаптивна версія. До речі, тут деякі фотографії, вони згенеровані на нейронці. Це тому, що всього контенту зразу не було, і ми просто запропонували, тобто стилістичні якісь там референси по тому, як це може виглядати. Ось так виглядає сторінка з автозвуком. Це це моя сторінка, яка, відповідно, буде наповнюватися під різні послуги. Тобто є там послуга автозвук, є послуга шпонування і так далі. Цих послуг багато, і під кожну послугу клієнт зможе наповнити весь контент, написати потрібні тексти з описом, додати там ціни на популярні підпослуги, бо автозвук — це така обширна послуга, та, а є певні підпослуги, які поділяються в автозвуці. Весь сайт нас спонукає до конкретної одної цільової дії, а саме залишити заявку. І такі кнопочки нас зустрічають там час від часу, майже там через один блок чи через два блоки. І в нас вони ведуть до, відповідно, блоку «Залишити заявку», який є на головній сторінці, звичайно, і на сторінці самої послуги. До речі, що важливо, це враховувати те, що в такій специфіці ніж часто на сторінку послуги можуть заходити конкретно люди, які не були до того на головній сторінці. Тобто вони просто перейшли по прямому посиланню або перейшли з Гугла, і вони попали от конкретно на цю сторінку. І важливо, щоб на цій сторінці була вся важлива інформація, яка підігріває користувача для того, щоб він залишив заявку. І якщо є якась інформація, яку важливо прям сказати, яка там є, наприклад, на головній сторінці, її краще ще раз продублювати на сторінці послуги, тому що дуже велика ймовірність того, що от користувач зайде там зразу на ту сторінку послуги, а на головну навіть не побачить. Також, звичайно, ми додатково пропрацьовуємо анімації і робимо це в сервісі Jitter, яка дозволяє повністю повноцінно пропрацювати всі анімації, то як будуть при скролі себе вести блоки, тобто ми доскролюємо, от буде запускатися така анімація, чи там певні елементи будуть розкриватися, як ми це бачимо ось тут. Ну і в принципі оці всі анімації ми готуємо в першу чергу там для клієнта і для верстальщика, щоб він чітко бачив, як візуально має виглядати той чи інший блок в динаміці, тобто не тільки в статиці, от він зверстав і все, а конкретно як це має виглядати все в русі.
І ще раз, якщо ми повернемося до сайту, який у нас був, це ось цей, і ми його перередизайнили, і фінальний дизайн, який у нас вийшов, повністю реалізований, виглядає ось таким чином. Зараз оновлю, програються всі анімації, у нас є ховер-ефекти, тобто ми наводимося, в нас активно сайт показує, що ось можна клікнути. А, і, відповідно, ці карточки у нас будуть переходити трошки нижче. Плюс додатково ми е, пропрацювали ось такий слайдер з новинами та пропозиціями. Коли ми переходимо, нас будуть зустрічати вже конкретні сторінки, які, звичайно, ще мають бути наповнені, тобто це зараз просто тестова інформація вставлена, клієнт ще допилює там весь контент для цього сайту. Він ще поки що не релізнутий, але скоро, думаю, клієнт все доповнить і сайт вже повністю буде опублікований на основному домені. Також у нас є сторіночка новини та пропозиції, вона виглядає ось таким чином. Для цих новин та пропозицій ми зробили такий унікальний дизайн з брендовими кольорами, з брендовою стилістикою. До речі, якщо говорити про кольори, то спочатку ми, як на мудборді показував, хотіли зробити все навколо одного акцентного кольору, але так вийшло, що в клієнта вже був розроблений брендинг, він якраз його недавно замовляв, і в цьому брендингу, в логотипі, там, взагалі в певних банерах, які вони навіть не друкували, є два брендових кольори, це якраз оранжевий і синій, тому весь сайт ми зробили так, щоб поєднати ці два брендові кольори, які ми обов'язково мали використати на сайті. Ну і ми бачимо, тобто є різні у нас послуги, вони поділені на категорії, потім підкатегорії, можна, наприклад, відкрити блок з етапами співпраці. Тут деякі фотографії ще точно треба замінити, тому що повністю контенту для цього в нас не було. Але дуже круто, що справді є багато фотографій, вони брендові, саме там з логотипчиками даної компанії, і ми бачимо, що це справді там викликає більше довіри, ніж якщо б це були якісь стокові фотографії з різних, я не знаю, людей, з різними машинами, з різних автосалонів. Це б справді виглядало так собі і зовсім не викликало довіри. А от зараз, ну, це справді живі класні фотографії, які викликають набагато більше довіри. Плюс, наприклад, давайте відкриємо автозвук, це вже послуга, яка наповнена. І тут так само в нас є кнопочки з активними ховер-ефектами, з описом. Тут опис оцей зайвий, його буде потрібно підкоригувати. Ну, знову ж таки, я кажу, ще прям повноцінно сайт не запустився. А в нас є таблиця з цінами на популярні послуги, ну, конкретно в автозвуці, да, як я вже казав, є підпослуги. А потім деякі блоки з слайдером. Ці фотографії теж потрібно ще буде замінити, вони, ну, стокові, точно не викликають довіри, на відміну від цих. І ось так це все виглядає. Також у нас є процес роботи, можна послайдити фотогалерею ось таким чином і залишити заявочку. В принципі, на цьому все. Я б хотів почути фідбек від вас, як вам взагалі сайт, і також хотів нагадати, що ми розробляємо кастомні сайти під ключ, як це не очевидно. І якщо вам потрібно зробити сайт класний, який виділяється з-поміж конкурентів, обов'язково залиште заявку на нашому сайті або там напишіть мені особисто в Директ в Інстаграмі. Ми будемо дуже раді співпраці і будемо раді зробити вам справді класний сайт, який буде виділятися і який буде приносити гроші вашому бізнесу. Тому на все добре, я на зв'язку.